Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, бігом, коротко, так, я вже був зайнятий багато часу. Запчасті мої приїхали, завтра вже все буде в мене в руках нарешті, бо я ждав просто ще дві посилки, щоб все зараз Юлька забрала. Ну, менше з тим. Значить, тако. Хтось мене питався вже давно, каже, як збільшити ход педалі, якісь прорізі там робити і так далі на тормоза, каже, не це. Як підтягну тормоза, то колодки у барабан райбують, типа стираються. Як зробити більший ход педалі? От що робити, що робити? Хлопці, то все просто. Хто вчив в школі геометрію? Чим на більшій віддаленості знаходиться точка, угол, наприклад, є, да? Чим далі вона від початку угла, тим більший шлях вона долає. Розумієте, якщо вона буде, наприклад, отут угол буде там 45 градусів, та вона буде долати там 2 см. На тій відстані вона буде долати 3 см, на тій відстані вона буде там долати 4, 5 там, чи 6, наприклад. Да? Ви просто на оцю херню чіпляєте планочку подовжувача. І у вас хід тормозів збільшується от сюди. От воно повертається, да, настільки. Тобто оця відстань була такою, да, як воно повернеться. От я вам показую, отак поверталась в мене педаль. Да? А тепер вона стала отакою. Бачите? Яка так, а яка ось так. Вдвічі чи втричі більше. І тепер я нажимаю гальма. Перед тим мені приходилось їх, я на сцепленні покажу, до упора нажати, да? Зараз я на них нажимаю, пів педалі, вже чути, що туго. Типа, що колодки вже впираються, і трактор стає дубаком. Так що, хлопаки, такий коротенький лайфхак, певно, як то кажуть, прев'ю буде довше за відео, але це вам така фішка, хто шукав, що робити з тормозами. І з другої сторони так само. Ну, таку штучку поставив, все. Воно то собі ви собі регулюйте, як вам треба, щоб не терли колодки. А як дізнатися, чи труть колодки? Проїхав 100 метрів, скочив з трактора, руку приложив до барабана, гарячий — труть, холодний — добре. Пече — біда. От і все. Таке, блядь, впала дудка. Так, хлопці, приїхали всі запчасті. Шків буде, турбінка.
Проставка, до компа маю ще там запчастини і до цього херні ще. Ну, це хрень, звісно, не потрібна. Ну, менше з тим. Ну, не сигарети, це вже плюс. Так, ну що, отакий вам лайфхачониш. Маленький, я вам думаю, що чимось таки та й поміг. Наразі все, що міг, те показав. От яке моє рішення. Було типу тимчасове, а насправді воно дуже класне. А наразі добре, хлопці. Ось так, да. Будьте всі здорові.